Мовленнєва вправа опиши за схемою тварини. А зараз, малята, ми спробуємо описати тварин. І допоможуть нам ось такі картинки. Спочатку ми обираємо собі тваринку і називаємо її. Потім кажемо, це свійська тварина чи дика. Тобто, якщо свійська, то проживає поряд з людьми, а якщо дика, то де вона проживає? В лісі чи біля водой? Розмір тваринки, колір її хутра, довжина хутра, довге, середнє чи коротке. Та яке хутро? Гладеньке чи хвилясте, довжина та форма хвостика, короткий, довгий, пухнастий, закручений, розмір та форма вушок, чим харчується тваринка і яку користь вона приносить людині чи природі. Ну що, спробуємо маляти? І перша тваринка в нас песик. Пес це свійська тварина, проживає поряд з людьми. Наш песик середнього розміру. Колір хутра у нашого песика світло коричневий. Довжина хутра середнього розміру і хутро гладеньке, хвостик довгий та прямий, вушка середньої, середнього розміру та овальної форми. А що ж полюбляє їсти песик? Так, м'ясо любить гристи кісточки. Пес це друг людини. Він охоронець людини та її помешкання. Наступна тваринка білочка. Білочка це дика тварина, проживає в лісі. Вона маленького розміру, колір хутра рудий, хутро коротке, гладеньке, хвіст довгий та пухнастий, вушка маленькі, трикутної форми скитичками на кінцях. Харчується жолудями, ягодами, горішками, грибами та насінням шишок. Білочки приносять велику користь лісу, де вони живуть. Вони допомагають розповсюджувати насіння дерев. А також є окрасою місцевих парків. Наступна тваринка в нас називайте бобер. Це дика тварина проживає біля водой. Ану так, середнього розміру. Колір хутра коричневий. Хутро коротке та пряме. Хвостик довгий та плаский. Вуха маленький. Харчується бобер рослинами, корою дерев та молодими гілочками. Він відіграє велику роль у підтримці екологічного становища природи. Ну що, малята? Ось ми описали трьох тваринок. А зараз давайте пригадаємо, як же їх описувати. Так, спочатку ми називаємо тварину Дика чи свійська, де проживає розмір тварини, Колір хутра. Довжина та структура хутра, довжина та форма хвостика, розмір та форма вушок, чим харчується і яка користь природі чи людині. Спробуйте малята! Я впевнена, що у вас усе вийде, бо ви, великі, молодці.